Лука, що тут твориться?
Костюм.
Костюм? Куда?
До школи.
А що за свято буде?
Не буйня посвят.
А що за костюм тоді?
Простий костюм сказала зробити.
Простий костюм.
Та простий костюм.
Догадайтеся з, з трьох раз, що за костюм.
Попросила дитина тата костюм зробити до школи. З підручних матеріалів. А що у нас під рукою в туалеті? А? Завжди. Ми буквально сприйняли. З підручних матеріалів.
І що ти кажеш, Лука, то в тебе є? Па-бам!
Хто ти? Кохавинка.
Ти кохавинка?
Каже, я кохавинка.
Ну, костюм кохавинки, звісно, ще ніхто не робив.
Ні, це не кохавинка, це гламурний туалетний папір.
Як називається?